Я вітаю вас, друзі, на каналі сімейному Людмили і Григорія. І хочу зараз іти зустрічати чоловіка, він буде їхати з роботи, і розказати вам трішечки про життя в готелі перед тим, як зараз вийду. Живемо ми в готелі в одній кімнаті з чоловіком. <laughs> Звісно, що у нас одна кімната у чоловіка в Кракові, в Польщі. І вже якось так і звикли. Дома у нас двоповерховий будинок, то ми, як правило, чоловік, наприклад, там на першому поверсі, я на другому дивимось телевізор, а ввечері зустрілися в спальні. А в дворі, звісно, що багато роботи, коли маєш свій приватний будинок. І ось коли ми приїхали сюди, в Краків, і коли ми поселилися жити в одній кімнаті, я спочатку думала, ну як же ми все-таки будемо ділити з ним простір. А щастя воно в тому, що простір можна ділити ось отак, в одній кімнаті і бути щасливими, тому що ми поруч. Я поруч біля чоловіка, чоловік поруч біля мене, друзі. Я хочу сказати, кому цікаві сімейні будні і сімейні вихідні дні, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, ставте питання, пишіть коментарі, будемо з вами спілкуватися. Зараз я буду йти і на вулиці зустріну чоловіка і покажу вам, як він приїде з роботи, в якому настрої він приїхав. У мене настрій, ну, знаєте, зараз таке життя наступило, що ми повинні робити собі настрій. Я вам говорю, що так, важко всім, важко і нам, в тому числі, але ну, так як в нас життя одне, ми повинні це життя все ж таки не просто існувати, а ми маємо ще і жити. І ось це життя, в чому воно заключається? Воно заключається, ось як зараз у мене заключається, у мене немає поруч моїх клумб величезних, моїх квітників, моїх 300 троянд. До мене зараз не приїжджають в гості онуки, ми не бачимо дітей, але ми з чоловіком вирішили жити один для одного, поки життя є. Так, звісно, що ми будемо бачитися з онуками, будемо бачитися із донечкою, синочок наш на небесах уже. І як нас не стане, ми зустрінемося з нашим синочком іще і на небесах. Також побачимося.
А зараз мені хочеться говорити тільки про позитив, про негатив не хочеться говорити. З сьогоднішнього дня, ну, правильніше, з вчорашнього дня, у Польщі для нас, українців, змінилися правила проживання, але будемо адаптуватися і до цих нових правил проживання, друзі. А зараз я все ж таки іду, бо скоро приїде мій чоловік, він оце любить цю картину, любить оце авто, тому що вдома він собі купив 21-шу Волгу і вже навіть фарбу купив її фарбувати. Сам він у мене інженер-механік, і він любить займатися автомобілями. І ось він купив фарбу фарбувати цю машину. Але фарба так його і чекає. І будемо сподіватися, що скоро таки він пофарбує свою 21-шу Волгу. Ну, я думаю, не в такий колір, ось як ось ця машина, а в інший колір він буде фарбувати, тому що ми вже фарбу купили, ну, вона приблизно така, як оця стіна, на якій висить картина, але світліша. Так як раніше були Волги, ну, такий біло, який там біло-бежевого, можливо, кольору, ну, такий, чи кава з молоком колір. Тобто він захотів свою Волгу пофарбувати саме в такий колір. Ну і так, як я сказала, він інженер-механік, то він сам усе робить, він крутиться навколо тієї машини, він там чистив, він її довго вибирав, не міг купити, йому треба була Волга, щоб олень там був спереду, ось там, де тут той капот, я покажу, так, на капоті, щоб там був олень. Ну, <laughs> це була така, знаєте, цікава історія, коли йому 70 років виповнилося, я напередодні запитала, який ти подарунок хочеш. Він мені давно говорив, що він хоче на подарунок, він хоче купити 21-шу Волгу. Але я йому говорила, ну для чого тобі 21-ша Волга? У нас же є машина, і машина непогана, навіщо тобі це треба? От я хочу 21-шу Волгу, я її хочу купити, її хочу сам зробити. Тобто ось такі хобі в нього були. Дома він уже на пенсії був, займався будинком, займався, допомагав мені там, косив газонну траву, допомагав саджати мені квіти, мене на роботу відвозив, з роботи забирав, а потім займався своєю Волгою. А зараз ось таке життя склалось, що коли ми приїхали в Краків, сюди в Польщу, ми вже розуміли, що Поживши якийсь час тут, ми розуміли, що треба працювати, тому що ми з вами знаємо, що гроші з неба не падають, їх треба звідкись взяти. Я, правда, не погоджувалася, бо йому 75 років було, зараз 76 уже років, і він каже, я піду працювати. Я була проти, тому що вважала, що не треба, що буде достатньо пенсії нашої, достатньо я ще працювала, отримувала зарплату. Але ж він мене умовив уже не працювати, а він пішов працювати таксистом. Він говорить, я ж інженер-механік, гарно знаю машини. І все, що можу я найкраще зробити, це взяти саме кермо в руки у машині і їздити. А та й набридло, каже, мені сидіти без своїх улюблених справ. І тому він поїхав працювати, друзі. Тож чоловік працює, а я йому готую смаколики, виглядаю його, ходжу в магазини. І ось якщо ви цікавитеся, чим ми займаємося ще, що ми купуємо, там, що ми в вихідні дні робимо, я буду для вас знімати. Мені буде цікаво, коли у мене з'явиться коло спілкування, тому що є така ніша в душі, яку треба заповнити. І я буду рада, коли моя душа заповниться, ось ця ніша в моїй душі заповниться отими друзями з Ютуба, які у мене будуть і з якими я буду спілкуватися. Тож, друзі, якщо ви хочете таке онлайн-спілкування через YouTube, то, будь ласка, запрошую вас на наш канал, а я ж все-таки виходжу і йду, тому що чоловік скоро-скоро приїде вже. Вийшла, йду вже по коридору нашого готеля, йду на вулицю. Уже рік ми живемо в цьому готелі. Ось він, готель уже з вулиці. І моя дорога кожного дня провести чоловіка, зустріти чоловіка. Те роблю і зараз іду. Перш ніж приїде чоловік, я полюбуюся природою. Осінь, бачимо, як фарбує вже листочки. От яка краса. Я не люблю осінь, друзі. Дуже не люблю. Ну, фарби її, звісно, що гарні. Проходжу ось тут такий паркан, заплетено все таким диким виноградом. Ось такі ягідки, не знаю, чи їх їдять, чи не їдять ці ягідки. Але сам паркан від оцих листочків червоненьких, що з'являються, гарний. Влітку він був зелений. Бачили, як розпускався весною.
І уявляла, що в мене вдома в моєму дворі розпускається, як росте, яка природа, як мої квіточки. А зараз оцю красоту бачу тут. Зателефонував чоловік, сказав, поки що зайнятий, десь в заторі стоїть, поки додому не доїжджає. Тож я вирішила ще з вами поспілкуватися. Розкажу, які зміни відбулися у Польщі з вчорашнього дня. З 1 жовтня для українців, ті, хто отримали захист, статус Укр, так як ми це в Польщі, змінилися умови. За проживання, якщо раніше українцям можна було безкоштовно жити, то зараз, безкоштовно жити це особам пенсійного віку і інвалідам. Хто має ступінь інвалідності, то вони могли жити безкоштовно. З вчорашнього дня вже ця програма закрилася. Якщо когось це цікавить, можете послухати, що я розкажу. Вона закрилася. Тепер вже по статусу Укр, хто живе, той повинен платити гроші за проживання. І пенсіонери, тільки для інвалідів виключення. І пенсіонери, які отримують польську пенсію, то вони також будуть платити за житло. Відносно медичного обслуговування, також медичне обслуговування безкоштовне перестало діяти для українців. Вчора я була, у мене плановий візит був до лікаря, але мені сказали, що вже не приймають, вже треба платити гроші для того, щоб попасти на прийом. А я, друзі, люблю гуляти оцією дорогою. Біля готеля знаходиться ось такий костел. І хто хоче проводити терапію зі мною, надихатися красою цих рослин на території цього костелу, я також ходжу, гуляю і надихаюся. Надихаюся життям. Надихаюся завдяки оцій красі, дякуючи Богу, що є ця краса, дякуючи мирному небу над Краковом.
Дуже шкода, що у нас не мирне небо. Ось ці зміни як вплинули. Ви знаєте, я вчора розвернулася і думаю, знаєте, як завжди треба робити висновок. Це не мною сказано, що ранок мудріший за вечір, так? Тож треба переночувати з цими думками і знати, що робити далі. Будемо визначатися, що нам робити далі, як далі жити тут. А поки що ось дивлюся на цю красу, насолоджуюся і розумію, що ця краса мене спасає, тому що багато моментів у житті є такі, що не можна якісь питання вирішити, але, дякую Богу, він завжди посилає такі відповіді на складні питання. І покажу вам трішечки територію зараз. Вона мені дуже подобається. Там, де я ходжу, саме просто, щоб побачити красу, відчути спокій в душі, я саме частенько ходжу сюди. Це дитячий садочок. Тут наших дітей українських багато є. Саме в цьому садочку. Ось він. І ось така краса. Насолоджуйтесь зі мною красою, хто любить оцю земну красу, хто шукає душевне тепло, тому що я про погане не хочу говорити. Хочу говорити на своєму каналі тільки про добре, для того, щоб людям було добре, той, хто буде дивитися наш канал, хто підпишеться на наш канал, хто буде нашими друзями. Тому що я знаю, що друзі можуть бути і онлайн дуже гарні друзі. У мене є такі друзі, з ким я онлайн спілкуюся, а вживу ніколи не бачилися, але спілкування все одно цікаве, можна не знайти для себе щось нове, якісь підказки про життя. Ви знаєте, оці підказки, вони приходять, просто можуть звідусіль прийти, оці підказки, так як я сказала вчора, прийшла на прийом до лікаря, а мені говорять, що ні, вже платно. І я бачу, що вони, дівчата, такі самі розгублені, тому що я не можу жалітися на медицину в Польщі, коли я говорю, коли хтось говорить, що в Польщі щось не так, я Заперечую, що щось не так, все так, друзі, просто великі черги на прийом до лікарів, що, наприклад, можна записатися в 25-му році, записують на 27-й рік аж на прийом. Оце так, це дійсно таки є такою проблемою. В іншому нема проблем. Дуже позитивно, дякую Польщі, дякую полякам. Позитивно до нас відносяться, дуже хорошо ставляться. Ми вже тут, ну, менше ще 2 років. Спочатку просто ми жили не в готелі, жили на квартирі, а потім уже узнали, що для українців зі статусом Укр можна поселитися в готель. І тому нам підказали люди, і ми поселилися в готель. Жити в цьому готелі живуть тільки наші українці. Тобто це таке колективне місце проживання для українців. Ну, і скільки зараз залишиться, хто залишиться, я не знаю, буде видно із того, скільки <laughs> буде виїжджати, скільки нових людей буде заїжджати у цей готель, тому що, ну, такі поставили умови за ці гроші платити, то будемо бачити, як складеться далі доля. А я <laughs> поки що очікую дзвіночка від чоловіка і покажу вам, як він приїде. А тим часом, поки виглядаю чоловіка, зайшла подивитися ціни, скидки в магазині, на що зараз, щоб знати. По карточці цього магазину ми можемо отримати скидки ось на такі товари. О, кава нам треба. Що тут? Кава. Кілограм 62,99. Так. О, сливи по 3,99. М'ясо ось таке 13,99. Це м'ясо для відбивних. Шинка, капуста. Що тут ще є? Ось такі ціни до 4 жовтня. А 2 до 4. Ну і обов'язково загляну, я, знаєте, люблю заглянути на квіти. Тут ось квіти продаються при вході. Люблю квіти дуже. Друзі, вже ніч, мого таксиста ще немає, виглядаю.
Очікую свого Григорія. Він щось все не їде. Де це він? Так довго буду сварити, я йому не дозволяю це так багато працювати, тим більше допізна, але сказав, що їде вже. Так, і оце він їде. Так, сюди. Показую йому, їдь сюди. Там його місця зайняли.
Бачу, що ти під колеса лізеш.
Кажу, чоловікові регулюю. А він каже, чуть не переїхав мене. Поки він катався, це вже так пізно, що місця позаймали. Треба, можливо, тут є вільні місця паркувальні. Не так то просто знайти так пізно, де припаркуватися.
Та тут всегда свободний.
О, здається, є. Ага, здається, є.
Всегда вільні тут місця два.
Привіт! Розібралися. Отак допомагаю чоловікові працювати, де паркувати машину. Ще й стала я ззаду, хіба так можна дійсно? Він і не бачить, що я назад побігла, ледве встигла <laughs> відскочити, так не можна, як я робити. Так, друзі, бачите, як все заставлено машинами, припаркуватися дуже складно, навіть на таких місцях ось, де паркується мій чоловік, у нього є дозвіл паркуватися на таких місцях. І виходить ночний таксіст. Казав мені, що вночі працювати не буде, пізно. Я вже й зайшла, чекала його, але він дзвонить, що вже їде. Думаю, ну добре, он наш готель, бачите, написано, в якому ми живемо. А це тут, ну, поруч зовсім іти, він паркується тут неподалік готелю. Тут ми живемо уже рік в цьому готелі. Чоловік працює, збирається, збирає свою амуніцію таксиста і виходить. Так, і буде. А я люблю воєнних, красивих, здоровенних. Це про мого чоловіка.
Привіт.
<laughs> Привіт. А я люблю воєнних, красивих, здоровенних. І це все про тебе.
Так, що, пішли?
Ну, розкажи, як твій день пройшов.
Та, проспав обід цілий.
<laughs>
Робота, ну вже потемніло.
Ми ж з тобою домовлялись, що ти вночі працювати не будеш.
Ну, ще ж не ніч,
Подивись, яке небо.
а тільки вечір.
Ну, <laughs> ти казав, що по темному не будеш працювати і працюєш по темному.
7 годин. Ну, треба ж було вже додому добратися якось.
І місця твої зайняли там, де ти ставиш машину завжди.
Так, нічого страшного. На них не написано, що то моє місто чи не моє.
Якось так не жарко вже на вулиці.
Осінь.
Осінь, осінь.
Осінь, осінь.
Ага. Так, пішли, зійдемо сюди, бо йдемо. Сьогодні рано так проснувся. Скільки ти ще темно було, я ще спала, як ти проснувся вже працювати.
Та ні, ну що ж я виїхав без чогось 7.
Як настрій?
Хто рано встає, тому Бог дає.
Як настрій, розкажи, після трудового дня.
Нормальний. Дивись, місто є, а ти казала, немає.
А, ну, оце звільнилося тільки що місце. Ну не було тут місця, треба було заїхати, значить, і почекати. А небо яке гарне над нами. Хоч насправді воно темніше, да, а по телефону показується таке синє, прям таке гарне. Камера знімає його, і воно таке дуже синє. О, які летять велосипедисти серйозні, років по 3-4.
Спортсмен.
Ну, років 3-4 їм. Летять просто. Льотчики, самольотчики. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Бачите, тут є з ким привітатися, хоч і Краків. З нами вітаються. Ось отак і пройшов день. Що там, машина їде?
Та ні.
А я думала, то як швидка, то треба дорогу вступати.
Так вони ж десь далеко їдуть.
Ну,
Вони ж не тут.
так і прийшов день. Всім бажаємо добра.